16 в Україні. Ви дивитеся новини. У більшості регіонів України застосовано аварійні відключення електрики. Про таке повідомили в Укренерго. Попередньо оприлюднені графіки знеструмлення не діють. Відключення скасують після стабілізації ситуації в енергосистемі. В Укренерго наголосили, причина запровадження обмежень – наслідки попередніх ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. Генштаб Збройних сил підтвердив ураження Рязанського нафтопереробного заводу в Росії. Зазначають, що цієї ночі Сили оборони України повторно вдарили по підприємству. Зафіксовано влучання та пожежу в районі установок вторинної переробки. Щодо збитків, цю інформацію ще уточнюють. Відомо, що завод має проєктну потужність понад 17 мільйонів тонн сировини на рік і є одним з найбільших в країні-агресорці. Нагадаю, що наші дрони вже атакували це НПЗ 15 листопада. Україна системно б'є по російській нафтопереробці, аби послабити агресора та зменшити його можливості виробляти паливо для армії. Цієї ночі також було зафіксовано влучання по скупченню російських військових на тимчасово окупованій території Донеччини. Втрати загарбників з'ясовують. Поліція оприлюднила відео з нагрудних камер патрульних, які першими прибули на місце російського удару в Тернополі. Вони допомагали з евакуацією мешканців, забезпечували громадський порядок і безперешкодний рух екстрених служб, охороняли територію.
Є хтось в будинку? Є хтось в будинку? Виходьте на вулицю, швидко! Ходіть, я вам поможу спустити, швидко. Є хтось в хаті? Ходіть, я вам поможу вийти. Вставайте.
І за кілька хвилин ми готуємо пряме включення із Тернополя. Там працюють наші кореспонденти, тож, будь ласка, не перемикайтеся, дочекайтеся. Черговий удар окупантів по культурній спадщині Чернігівщини. Сьогодні опівночі вибуховою хвилею пошкоджено садибу родини Лизогубів у містечку Седнів. Це філія Чернігівського обласного історичного музею імені Василя Тарновського. У будівлі вибиті вікна, зазнала руйнувань господарське приміщення. Це чергове свідчення з цілеспрямованих спроб Росії стерти нашу історичну пам'ять, українську ідентичність, наголосили в департаменті культури Чернігівської ОДА. Садиба Лизогубів – пам'ятка історії національного значення, пов'язана з одним з найвідоміших старшинських родів Лівобережної України. Бійці 33-го окремого штурмового полку, які виконували бойові завдання на Харківщині, Сумщині, Курщині та Донеччині, потребують нашої допомоги. Артилеристи 33-го ОШП точно влучають у цілі і рятують життя. Щоби діяти швидко та мобільно, підрозділу терміново потрібен надійний пікап. Допоможімо хлопцям зібрати кошти на такий автомобіль, бо ця техніка рятує життя воїнів. QR-код та номер картки для донатів ви бачите на своїх екранах.
А зауважу також, що з таким пікапом хлопці заощаджують час, тобто боєприпаси і важливе обладнання потрапляють на лінію зіткнення швидше. Пікап збільшує мобільність підрозділу, зменшує ризики для логістики, адже дозволяє швидко змінювати позиції. А ще це пряма допомога на фронті. Ми бачимо результат одразу. Артилеристи 33-го штурмового полку нищать позиції окупантів, склади, техніку, колони ворога. Ваш донат за QR-кодом або номером картки на екрані допоможе придбати надійний пікап і деталі, необхідні вже сьогодні. Тож долучайтеся, підтримайте тих, хто нас захищає.
Ми, артилеристи 33-го окремого штурмового полку, бажаємо вам здоров'я і віри в нашу спільну перемогу над ворогом. Б'ємо його нещадно і просимо вашої допомоги у добрій святій справі, а саме придбанні швидкого невибагливого пікапа для виїздів і блискавичної зміни позицій. Ваш донат допоможе нам берегтися від ворожого вогню і робити далі свою роботу. QR-код і номер картки на екрані. Просимо вас про збір, а результати ми гарантуємо. Слава Україні!
Жоден мирний план щодо України не спрацює без згоди самих українців та підтримки Європи. Про це заявляє головна дипломатка ЄС Кая Каллас. У Брюсселі міністри закордонних справ країн ЄС зробили низку заяв про можливі рамки припинення війни. Каллас підкреслила, Європа підтримує лише тривалий і справедливий мир, а всі ініціативи мають враховувати позицію Києва. На брифінгу її попросили уточнити, чи залучали ЄС до можливих перемовин між США та Росією. Посадовиця відповіла, що їй про це невідомо. Каллас також підкреслила, що завершення війни не може відбуватися за спиною України, навіть якщо ініціатива надходить від президента США Дональда Трампа.
What we as Europeans have always supported is long-lasting and just peace, and we welcome any efforts to achieve that.
Ми, як європейці, завжди підтримували довготривалий і справедливий мир, і ми вітаємо будь-які зусилля для його досягнення. Звичайно, щоб будь-який план спрацював, потрібні українці та європейці.
Of course, for any plan to work, it needs Ukrainians and Europeans on board.
Тож це дуже зрозуміло.
So this is.
Європейський Союз заплатив Росії за енергоносії та інші товари на 124 мільярди євро більше, ніж надав допомоги Києву. Про таке заявила шведська міністерка закордонних справ Марія Мальмер Стенергард. На полях Ради ЄС у закордонних справах Стенергард підкреслила, що підтримка України з боку Євросоюзу залишається недостатньою. Тим часом як коштів, які ЄС і далі витрачає на імпорт із Росії, навпаки, занадто багато. За її словами, після початку вторгнення європейські країни надали Україні 187 мільярдів євро, але лише за російську нафту і за газ заплатили 201 мільярд. Якщо ж додати інші категорії імпорту, сума зростає до 311 мільярдів. Стенергард назвала це ганьбою та підкреслила, що жодні реальні мирні переговори неможливі без збільшення тиску на Росію і посилення допомоги Україні. Вона також наголосила, хорошим стартом було б спрямувати заморожені російські активи на користь України.
Польща виділяє 100 мільйонів доларів на термінову закупівлю американської зброї для України. Гроші мають надійти вже до кінця 2025 року. Про це повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський перед засіданням Ради ЄС у Брюсселі. Йдеться про програму «Перл», за якою союзники України закуповують озброєння у США спеціально для української армії. Кошти вже закладені в бюджет МЗС Польщі, і їх планують спрямувати на пришвидшення оборонних закупівель. Німеччина вперше з 1992 року представила повністю нову модель танка «Леопард 2 A8». Міністерство оборони ФРН повідомило, що замовило 123 таких танки. Це дозволить наростити танковий парк Бундесверу без зняття старих машин на модернізацію. Головна інновація – це активна система захисту «Трофі» від ізраїльської компанії «Рафаель». Вона виявляє та знищує ворожі снаряди на підльоті, створюючи навколо танка захисний щит. Озброєння залишається класичним: 120-мм гармата «Райнметал» сумісна із найновішими боєприпасами дальністю до 5 кілометрів, а також два кулемети і димові гранатомети. Перші танки Бундесвер отримає в 2027 році, а повністю постачання завершать до 2030-го. Першою нову техніку отримає 45-та танкова бригада в Литві для посилення східного фланку НАТО. Встигнути до середини грудня. Стільки часу мають європейські лідери, щоб підготувати рішення про подальшу фінансову підтримку України з наступного року. Саме 18 грудня відбудеться останній в цьому році саміт Європейської ради, який матиме, сказати, вирішальне слово. Попередня спроба домовитися у жовтні результату не принесла. Яка ситуація на тепер? Подивіться.
Незвичайно ранній початок робочого дня в будівлі «Європа» у Єврокварталі 7:30. Сюди прибули міністри закордонних справ країн Євросоюзу. Сьогодні у них засідання Ради ЄС. Одне з головних питань – фінансова підтримка України на найближче майбутнє. З початку осені в Брюсселі обговорюють пропозицію Європейської комісії надати Україні так званий репараційний кредит за рахунок заморожених російських активів на суму в понад 140 мільярдів євро і забезпечити цим фінансування Києва на наступні 2 роки.
Second discussion
Справді важлива та першочергова тема – фінанси, надані Україні. Україні потрібно втриматися на тому рівні, на якому вона перебуває зараз.
where they are right now.
Ми знаємо потреби як у мікрофінансуванні, так і військові потреби.
We know financial needs, we know the war and we have them with our.
Ми повинні забезпечити їх нашим внеском.
Пропозиція Єврокомісії досі не має одностайного схвалення серед усіх європейських лідерів.
Проти насамперед Бельгія, де зберігаються найбільші суми заблокованих російських грошей. За даними видання «Політико», голова Єврокомісії надіслала лідерам європейських країн листа, в якому запевнила, країни ЄС візьмуть на себе потенційні правові та фінансові ризики, щоб Бельгія не лишилася з ними наодинці. Однак, крім Бельгії, проти фінансування України виступає ще й Угорщина. Тамтешній міністр закордонних справ підтвердив, що його країна не підтримає фінансову пропозицію Єврокомісії. Тепер через звинувачення в корупції.
Це божевілля, що президентка Європейської комісії надсилає листа державам-членам, щоб вони дали ще 100 мільярдів євро Україні. Тобто ми божевільні? Там працює воєнна мафія, корумпована система в Україні. А президентка Європейської комісії навіть не згадує про це у своєму листі. І замість того, щоб зупинити виплати і вимагати негайної фінансової перевірки, вона хоче відправити ще 100 мільярдів Україні.
Утім, Угорщина незалежно від приводу регулярно блокує рішення ЄС щодо будь-якої підтримки України, а нові фінансові вливання з наступного року Києву вкрай потрібні. Як пише агенція Reuters, Київ закликав європейських союзників ухвалити політичне рішення про запропонований кредит. За даними журналістів, високопосадовець адміністрації президента Зеленського повідомив, що грудневий саміт, ймовірно, стане останнім шансом для Європи у цьому році погодити надання кредиту для України. Софія Жилінська, Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Два пасажирські поїзди зіткнулися вранці на півдні Чехії. Понад 40 людей постраждали, п'ятьох госпіталізували у важкому стані. Лобове зіткнення сталося у районі міста Чеські Будейовиці. Через це повністю зупинився рух на одному з напрямків. За попередньою інформацією, один із потягів, можливо, проїхав на червоне світло. Поліція вже розслідує інцидент за фактом створення суспільної загрози. Рятувальники повідомили, що 20 пасажирів, які не постраждали, евакуювали автобусом у Чеській Будейовиці, де їх додатково оглянуть медики. На 17-ту годину готуємо наступний випуск новин. Ну а зараз віддаю ефір Ірині Баглай. Ірино.
Дякую, Олександре.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.